Спальня – простір для комфортного відпочинку і повноцінного сну. Навколишня обстановка повинна розташовувати на спокійне проведення часу, хороший варіант для обробки будуарного приміщення, ідеалістичний пейзаж на стіні. Сучасні фотошпалери являють собою витвір мистецтва. Оригінальний малюнок полотна служить справжньою окрасою кімнати. Вибір фотошпалер. Обмежень при виборі фотошпалер для інтер'єру спальні практично не існує, на відміну від кухні і ванни. Стіни кімнати для відпочинку не схильні до згубного впливу вологи, а механічний вплив мінімально. При виборі сюжету для фотошпалер рекомендується відштовхуватися від декількох складових бюджет. Широкий асортимент вітчизняних і зарубіжних моделей неймовірно великий, сотні варіантів на будь-який гаманець, від паперових до велюрових. Початковий стан стін. Монтаж фотошпалер вимагає ідеальної поверхні, існують окремі моделі з фактурним полотном, що приховує дрібні недоліки, власне уявлення про красу і функціональності. Вибір фотошпалер – захоплююче заняття, але не варто забувати іще про одну важливу складову – стилістична спрямованість дизайну інтер'єру. Вона безпосередньо впливає на колірну характеристику полотна, її сюжет і розмір. Переваги та недоліки фотошпалер в спальні. Фотошпалери – цікавий матеріал для декорування стін в спальні, як і будь-який інший матеріал, вони мають ряд переваг і недоліків. До переваг відносять: ефектний принт створює особливий настрій в просторі, вдалий вибір малюнка здатний перетворити самий нудний інтер'єр. Довгий термін експлуатації. Сучасні фотошпалери з плином часу не втрачають колір, не вигоряють на сонці, при належній догляді полотно прослужить десять-п'ятнадцять років. Універсальність шпалери з об'ємним принтом будуть однаково доречні в будь-якому інтер'єрі хай-тек, прованс, ампір і ретро. Простий монтаж. При мінімальних навичках і вміннях наклеїти полотно зможе будь-який обиватель. Можливість створення індивідуального малюнка на замовлення. Безпека. Сучасні фотошпалери не викидають токсичні речовини при експлуатації і не шкодять навколишнього світу після демонтажу. До недоліків відносять ідеальна поверхня стін. Для якісної поклейки фотошпалер необхідно заздалегідь підготувати стіни. Для монтажу великого за обсягом зображення потрібна особлива вправність. Класифікація фотошпалер. Сучасні фотошпалери відрізняються між собою не тільки за зовнішнім виглядом, але й якісним характеристикам. Зокрема, полотно складається з двох шарів – базового і захисного. Базову частину такого виду шпалер ми розглянемо докладніше. Паперова основа – найдешевший вид фотошпалер, швидко розмокає від вологи, вигорає на сонці, їх гідність – хороша повітропроникність.
Флізелінова основа виготовлюється з натуральних матеріалів. Хороший варіант для спальні. До недоліків відносять високу вартість. Тканинна основа володіє високими естетичними характеристиками. Тканинні фотошпалери значно відрізняються за зовнішнім виглядом від інших видів полотен, зносостійкі, добре пропускають повітря, але без спеціального покриття швидко забруднюються і приходять в непридатність. Вінілова основа – невдалий варіант для кімнати відпочинку, володіє низькою повітропроникністю. Більше підходять для нежитлових приміщень. Захисний шар фотошпалер також розділяється на підвиди: ламінований, відрізняється гладкою блискучою поверхнею. Прозора плівка надійно захищає полотно від пилу і бруду, матовий складається з паперу, робить малюнок матовим, зі спокійною передачею кольору. Текстильний відрізняється фактурною текстурою, повторює текстуру природних елементів. Тематика зображення. Вибір зображення залежить від індивідуальних уявлень господарів спальні про красу. Важливо розуміти, що тематика фотошпалер безпосередньо впливає на візуальне сприйняття приміщення, її пропорції і дизайн. Панорамний принт, місто з висоти пташиного польоту, гори або лісу характеризується розширенням простору, візуально стеля стає вище, а стіни далі один від одного. Реалістичний принт або три окремі предмети або події, тварини, природа. До тривимірного зображення хочеться доторкнутися. Фоновий принт, геометричні фігури, художні ефекти відрізняються аскетичністю, вписується в інтер'єр спальні і служить фоном для інших предметів, одиночний принт, фото кімнати, будівлі, предмета або тварини, класичний варіант фотошпалер. Текстура фотошпалер. Шпалери з широкоформатним друком здатні доставляти не тільки естетичне, але і тактильне задоволення. Широкий асортимент текстурних полотен імітує безліч фактурних поверхонь. Всього їх чотирнадцять найменувань, розглянемо найбільш цікаві. Іній, кора, пісок, шорстка ворсиста поверхня – хороший варіант для натуралістичних пейзажів. Гладь і шкіра – гладке полотно реалістично передає космічні сюжети і зображення людей. Полотно, шовк, шорстка поверхня ідеально підходить для репродукції знаменитих картин. Цегла і камінь, штукатурка, пориста текстура хороша для зображення архітектурних об'єктів. Кольорова гама. Загальне враження від простору і атмосфера в спальні залежить від обраної палітри кольору. Не рекомендується використовувати яскраві відтінки, вони збуджують нервову систему і не дають налаштуватися на повноцінний відпочинок. Можливий монтаж фотошпалер з насиченим кольором над узголів'ям ліжка. На етапі дизайн-проекту важливо продумати гармонійне поєднання зображення на полотні з іншим інтер'єром спальні. На яку стіну краще клеїти фотошпалери? Стильний інтер'єр характеризується грамотним розташуванням меблів, предметів і текстилю в приміщенні.
Фотошпалери в спальні є повноцінним учасником декору. Зображення може розташовуватися на будь-якій вільній стіні, де немає великогабаритних меблів. Не варто використовувати динамічний принт насиченого кольору на протилежному боці від головах, він буде психологічно заважати розслабитися і відпочити. Для цієї зони рекомендуються шпалери зі спокійним зображенням пейзажі природи, тварини, абстракція пастельних тонів. Фотошпалери в спальні над ліжком. Класичний варіант розміщення фотошпалер в спальні над узголів'ям ліжка. Для малогабаритної кімнати підійдуть панорамні фото, вони візуально розсунуть межі приміщення. Три шпалери з ефектом присутності в тандемі з точковим освітленням відвернуть увагу від архітектурних недоліків спальні, наприклад, водоспад, ліс в ранковій серпанку або засніжені вершини гір. У простору спальню гармонійно впишеться будь-яке зображення, стадо біжать коней, неонові вогні нічного міста або ніжні квіти сакури. Не варто, звичайно, забувати про стилістичну спрямованість і колірну характеристику оформлення. Контрастне поєднання широкоформатного принта і оформлення трьох інших стін акцентує увагу на головній функціональній зоні в спальні, зоні відпочинку. Як уникнути помилок, навіть найякісніші фотошпалери з приголомшливим малюнком при неправильному розміщенні зіпсують візуальне сприйняття спальні і зламають її геометрію. Нехитрі правила допоможуть уникнути фатальних помилок при оформленні простору поєднання теплих і холодних відтінків. Палітра помаранчевих і червоних тонів створює комфортну атмосферу домашнього затишку, при цьому приміщення візуально зменшується. Великі габарити спальні легко псують холодні тони зеленого і синього. Відповідно, колірну гамму фотошпалер в кімнату для відпочинку необхідно підбирати з урахуванням метражу і висоти стелі. Розмір має значення перед покупкою шпалер з фотодруком потрібно ретельно провести виміри стіни. Освітлення. Недостатня кількість джерел світла зіпсує будь-які фотошпалери. Додаткові джерела потрібні для зображень з насиченими кольорами і дрібними деталями. Панорамні фото також потребують освітлення у верхній частині. Розміщення фотопанно не розміщують в кутовому просторі, малюнок ламається. Кількість не варто оформляти всі чотири стіни приміщення, акцент робиться тільки на одній. Якщо в спальню часто вдаються маленькі діти або домашні тварини, рекомендується обклеювати нижню частину стіни шпалерами темних відтінків, так фотошпалери довше прослужать. Способи комбінування. Фотошпалери – активний елемент декору приміщення, він не повинен вступати в дисонанс з рештою обробкою стін. В очах не повинно пістрявити від великої кількості візерунків і принтів. Оптимальний варіант – насичена колірна гамма в поєднанні з пастельними тонами шпалер.
Цікаво виглядає зображення в модульній рамі, природні мотиви поле або луг з квітами, галявина, узлісся гармоніюють з шпалерами молочних і перлинних відтінків. Якщо кімната темна, з поганою освітленістю рекомендується додати сонячні тони жовтого і оранжевого, монохромні комбінації ідеальні для спальні. У такому приміщенні психологічно комфортно знаходиться міські мотиви, хмарочоси, нічне місто, панорами універсальні і поєднуються практично з будь-яким кольором. Практичні поради по догляду. Догляд за шпалерами з широкоформатним друком залежить від основи, на якій вони виготовлені. Паперовий формат чистять тільки сухою ганчіркою або пилососом. Вологого прибирання вони не перенесуть. Варіанти з полімеру стійкі не тільки до вологи, але і до сонячного світла і механічних впливів. Захисна плівка надійно захищає малюнок, осідає пил, видаляється м'якою губкою з легким мильним розчином. Миючі засоби теж можна використовувати, важливо, щоб в складі не було агресивного хлору і роз'їдають абразивів, невеликі огріхи на поверхні видаляються білим шкільним ластиком. Фотошпалери – відмінний декоративний елемент для оформлення спальні. Завдяки багатому асортименту зображень і фактур створити гармонійний простір для комфортного сну і повноцінного відпочинку не складе труднощів. Фотошпалери – це можливість проявити індивідуальність і створити неповторний дизайн інтер'єру. Дивіться відео про те, як правильно поклеїти фотошпалери в спальні на обкладинці дизайн-проект Тетяни Кригіної.